У Рівному запрацювала кав'ярня, що несе особливий сенс. Юлія Богданець, дружина загиблого військовослужбовця Олександра, втілила в життя їхню спільну мрію. Подружжя прожило разом 11 років, виховувало двох дітей. Та у 2023-му Олександра призвали до лав ЗСУ. Спочатку було навчання, а далі виконання завдань на Бахмутському напрямку. Заклад став живою пам'яттю про героя, який загинув під Бахмутом. Його відкриття стало можливим завдяки державному гранту на підтримку малого бізнесу.
Друзі з волонтерського шляху знали наші мрії і плани з чоловіком і сказали мені, що місце звільнилося. Я прийшла, подивилася, ми мріяли про такі вікна з чоловіком. Я зрозуміла, що, напевно, це моє має бути.
Символічна назва закладу «Любу тебе» походить від щирих слів молодшого сина, який так звертався до тата.
Назва це наша сімейна, бо маємо двоє дітей, старшому 9, меншому 4, коли чоловік загинув напередодні дня народження меншого сина, меншому сину тоді було ще 2 рочки, і коли чоловік мав змогу, він дзвонив, то розмовляючи з нами і з меншим сином, менший син казав: "Тато, я тебе люблю", бо він ще був маленький і не чітко вимовляв слова.
У кав'ярні на стіні фотографії Олександра, сімейні знімки та особливі дрібнички, які розповідають історію кохання. Юлія оформила заклад з любов'ю, створюючи атмосферу домашнього затишку.
Наші фото з весілля, нашого трошки життя, є дітки наші на фото. Я хочу понести далі цю історію нашу, і те, що чоловіка немає, світла пам'ять, вона буде зі мною завжди про нього. От вона є в кав'ярні. Ще хочу, щоб тут в кафе кожен гість, який буде приходити, відчував любов і підтримку.
Кав'ярня «Любу тебе» вже стала місцем, яке об'єднує людей, нагадує про цінність сімейних зв'язків та героїзм тих, хто бореться за наше мирне майбутнє. Також у закладі є особливість, а саме настільні ігри. Юлія розповіла правила. У чорну коробочку потрібно покласти свій телефон та обрати гру.
Ми з чоловіком в стосунках були не тільки як дружина і чоловік, ми ще були друзями. Ми любили розмовляти, ми любили читати, обговорювати прочитане. Хочу, щоб без різниці, чи це сімейна пара, чи це друзі, компанія приходять, щоб вони відволікалися від всього цього, що в нас є.
У меню кав'ярні десерти, які так полюбляв Олександр, та ароматна кава. Але вже зовсім скоро тут планують пропонувати страви власного виробництва. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.